Вимагаємо, по-перше, повернути нам наші права на роботу, гідну пенсію, право на гідну освіту та медичну, безплатну медичну допомогу, а не ту, що ми маємо. Якщо до нас не дослухаються, то ми зоставляємо за собою право 20 березня приєднатися до всеукраїнського страйку.
Хочу сказати, що мої діти.
Не работают. У нас есть звернення, которые мы отдадим.
Але я хочу подякувати. Дякувати вам, хлопчики.
Это
Исполкома с кооперативных домов перевели. А потом на органы.
Да, потом все на органы. Вакцина одна.
Горгаз, теплосеть, ніхто не лізе.
Вона спотворена цією людиною.